Леся Українка тіся дитино. Тіся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, мрія полине з думкою в купці, геть у далекі світа, криле в тинай закрилі голубці. Хай чи пам'ятаєш ти казку дивицю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перетинала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько канине. І як приступить журба всепуща та до серденька твого, та я росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине в незнанні світа, крил не втинай сизокрилі голубці, хай вона вільно літа.